Всім привіт! Ви слухаєте аналітичний підкаст незалежного медіафоруму «Мій погляд». Читайте, слухайте, дивіться. А на календарі 9 квітня 2023 рік. Біля мікрофона Денис Вітковський. Інформаційне поле збагатилось новим великим врожаєм, і саме час його зібрати та зрозуміти, яким же буде наше завтра. Стало очевидним, що Московія втратила чергового партнера. Пам'ятаєте, як Сі Цзіньпін відвідував Москву? Гадаю, вже всі знають, що ця зустріч закінчилась провалом для обох сторін. Хоча Китай ніколи й не цікавився інтересами Путіна. У попередньому випуску я вже говорив, що китайці завжди переслідують виключно свою особисту мету. Але не про це зараз мова. Як ми бачимо, Путін відмовився виконувати запропонований китайцями план миру. Цей план передбачав відновлення територіальної цілісності та суверенітету України. І про це повідомив посол Китаю в Євросоюзі. Він підкреслив, що Китай не визнає окупації України, а дружба Китаю з Московією всього лиш риторичний жест. Тобто Китай таким чином фактично зрікся диктатора після того, як Путін просто плюнув Сі Цзіньпіну в спину. Тож спробуємо зібрати докупи усі ці події та збудувати логічний ланцюг подій. Під час переговорів сторони підписували комуніке, і в одному з пунктів йшлося про те, що держави не будуть розміщувати ядерну зброю на території інших країн. Тут варто зазначити, що це, мабуть, найважливіший пункт для китайців, адже Сі Цзіньпін збирався використати цей документ в рамках комунікації із Байденом та США. Мовляв, ми стримали амбіції кривавого диктатора Владіміра Путіна, тож хочемо, аби ви поступились нам у питаннях, що стосуються Тайваню. Ну, це наприклад. Втім, вже одразу після від'їзду Сі Цзіньпіна з Москви Путін оголосив про розміщення ядерного озброєння на території Білорусі та завдав чергового ракетного удару по Україні. Таким чином, він просто плюнув на це комуніке і показав, що Сі Цзіньпін йому не указ, і взагалі він буде здійснювати свою зовнішню політику як забажає, незважаючи на будь-які домовленості. Знайома ситуація, чи не так? Також з цього приводу встиг виступити і Лукашенко, а він підтвердив, що готовий розмістити ядерне озброєння в Росії, але це стосується не тільки тактичного, але й стратегічного, що своєю чергою дуже стурбувало Китай. Вони закликали якомога скоріше скасувати ці домовленості щодо спільного використання такої зброї. На що Відповів уже сам Пєсков. Він підкреслив у своєму зверненні, що це відповідь Москви на розширення НАТО. Однак, чому це має стосуватись Китаю? Лукашенко також додав, що Білорусь просто змушена піти на це, адже, мовляв, що європейці порушили умови Будапештського меморандуму. Втім, слідуючи такій логіці, Україна також може розгорнути ядерне озброєння і в себе, адже першими цей меморандум порушили саме в Кремлі, коли окупували Крим та почали війну проти України ще в 2014 році. Це насправді малоймовірний сценарій, він скоріше навіть фантастичний, однак, зважаючи на події, треба бути готовим до всього. Тут варто також звернути увагу, як швидко європейці відреагували на сигнал Китаю, який відмовився співпрацювати з Путіним. Я зараз не ризикну стверджувати, що Сі Цзіньпін готовий долучитись до протистояння російській агресії, але поки що ми можемо сподіватись на те, що підтримувати політику Путіна він не буде, ну як мінімум найближчим часом. Як висновок я можу припустити, що вже цього року Кремль може зазнати поразки. Санкції, введені проти Москви, вже почали демонструвати результати. На валютному ринку спостерігається обвал рубля у співвідношенні до долара. Сам же Путін у своєму зверненні до своїх громадян почав натякати, що це надовго і потрібно готуватись до важких часів. Експерти, які зараз спостерігають за економікою Росії, стверджують, що промисловість Росії впала аж на 70% відносно попередніх років. Також впала і платоспроможність громадян, а автомобільна промисловість впала аж на 90%. Тут можна додати, що Путін, скоріше за все, не розуміє, що таке економіка. Можливо, він навіть цим питанням ніколи не цікавився. Йому було цікавіше грати у великого полководця, диктатора, царя та пересувати фігурки на карті світу. І всупереч погрозам Путіна ядерною зброєю, я все ж ризикну стверджувати, що він боїться її застосувати. Це надто оптимістична думка, але зверніть увагу на те, як він хапається за життя. Він перестав користуватися літаком і пересів на бронепотяг. Адже є ризик того, що літак можуть збити. Владімір постійно проходить різні оздоровчі процедури, підколює собі ботокс, уникає прямих контактів з людьми. Згадайте його звернення та промови, він тримає між собою та аудиторією досить велику відстань. Сьогодні в Московії також почали розповсюджуватися чутки щодо того, аби перенести політичний центр з Москви кудись якомога далі, у глибину Федерації. Це наразі чутки і чітких підтверджень немає, але така думка побутує. Я не здивуюсь, якщо це відбудеться вже найближчим часом. І варто віддати належне Міністерству оборони України. Все частіше ми чуємо про те, що з'явилась можливість відправити ударні безпілотники у глибини болота. А отже, мабуть, все ж є підстави перенести політичний центр Федерації кудись у безпечніше місце. Втім, усі заходи безпеки, які намагається впровадити Путін, можуть бути марними. Наприклад, тому що це не допомогло попереднім тиранам імперії зла. Цікаво, що деякі джерела стверджують, ніби Ніколай II зрікся свого престолу саме у своєму броньованому поїзді. Вже незабаром його розстріляли. І тут події сторічної давності в Росії дуже схожі на те, що відбувається зараз. Програна війна, яку розпочав Путін, може спровокувати ряд неприємних подій для диктатора, а загалом і для його поплічників. Можливо, Владимир також підпише капітуляцію у своєму бронепоїзді і буде вбитий у своєму бункері чи іншому помешканні. Але тут не вистачає одного фактору, який 100 років тому вплинув на рішення імператора Росії. Адже монарх тоді капітулював під тиском повстанців, а не під тиском зовнішніх військ. Тому допоки у Путіна не з'являться опоненти, ми можемо очікувати, що Росія просто перетвориться на другу Північну Корею. Що ж, а на цьому поки що я завершую підкаст. Закликаю підписуватись на YouTube канал Незалежного медіафоруму. Також ви можете підписатись і на мій особистий YouTube канал, де ми матимемо нагоду поспілкуватись особисто. Усі корисні посилання я залишу в описі. До зустрічі!